Настав час серйозних залізяк. 4080 на базі. Ще й непроста одна з моїх улюблених лінійок tuf Gaming. І що ви думаєте, це буде чергове відео з тестами в ідеальних умовах, котрих на YouTube вже мільйон? Не цікаво. Набагато цікавіше буде поставити її до звичайного народного процесора Ryzen 5 3600 в звичайний середньостатистичний ПК і побачити, що з цього вийде, а головне, чи варто. Отже, уявімо, що я психонув, дістав з-під подушки загашник, поміняв долари, задонатив ЗСУ і купив все необхідне на зиму, і на здачу прикупив новеньку RTX 4080. І ставити буду в звичайний народний комп навіть трішки вище звичайного. А що, тут у мене 32 ГБ пам'яті, Micron наразі, що працює на частоті 3600, і хороша материнка Asus tuf Gaming B550 Wi-Fi і SSD PCI 4.0. І проц, до речі, також підтримує PCIe 4.0. Отже, давайте коротко згадаємо, що за карта, і глянемо конкретно на нашу. Ось в такій коробці зі скосими краями продається дана карточка, всередині ще один стилізований коробас, а вже в ньому сама карточка. І ось спірне рішення нового покоління. Перехідник на 16 пін. Звісно, я за нові рішення, але в мережі вже мали місце випадки, коли такий конектор від не дуже хорошого контакту грівся і плавився навіть з картою 4090. Він здатен передавати 600 Вт по ідеї, але отут от не дуже приємно, чи не так? Але це у випадку поганого контакту і подальшого нагріву. Думаю, RTX 4080 це не загрожує з її теплопакетом в 320 Вт. Ну і далі там по дрібницям. Стяжки, фантики, але оцей аксесуар мені сподобався. Фірмова підставка, і крім того, як виявилось, це ще й викрутка, ще й з магнітом. Крутий аксесуар. Сама карта. Ну блін, перше відчуття, що вона переросток. І таки так, дійсно карта габаритніша, ніж те, до чого я звик. З такою точно міні-ПК не вийде. Метал всюди холодить руку, три фірмові вертушки 105 мм, як заявлено, з подвійними кульковими підшипниками. До речі, не знаю, наскільки це правда, але ходили чутки, що виробники готувались до більшого тепловиділення цих карт, тому охолодження зроблено навіть надмірне. Я в цьому сумніваюсь, але здається, що з охолодженням тут має бути все добре. Серія tuf в цьому плані завжди доволі непогана. Два режими біоса – продуктивний і тихий. От тільки я не думаю, що комусь знадобиться вмикати тихий з таким масивним охолодженням. Також подобається, що два HDMI виходи, а не один, як в багатьох, і три DisplayPort. До речі, якщо RTX 4090 потужніша за 3090 в 1,5-2 рази, то 4080 отримала лише на 10% більше потокових процесорів, ніж у 3080. Також збільшилась кількість відеопам'яті. В нашої карти 16 ГБ від Micron, 15 фаз живлення ГПУ і ще 3 для відеобуфера. Хотіли маркетологи ще замаскувати більш слабку карту під 4080 з 12 гігами відеопам'яті, але все ж перейменували її на 4070 Ti, тож 4080 поки тільки одна буде, 16 гігова. Саме головне, що це нова архітектура Ada Lovelace, виконана за техпроцесом 4 нанометри, і це дозволило збільшити кількість транзисторів при тій же самій площі кристала, як і в минулої серії. І судячи з тестів в ідеальних умовах, 4080 потужніша десь на 20-30% за RTX 3090, як вишенька на тортику підтримка DLSS 3.0 нового покоління. І тут постає головне питання: невже нарешті зможу запустити Кіберпанк на ультрах в Full HD з трасуванням, не вмикаючи DLSS? От і побачимо. Але є також розчарування. Дивіться, ось звичайний компик з картою GTX 1060. І от ви бачите в порівнянні. Тобто така карта сюди не влізає точно, і, на жаль, я не зможу поставити її сюди. Тому, на жаль, відео на цьому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, до зустрічі. Друже, ти ще тут? Ну окей, жарт не вдався, але про підписку був не жарт. Любиш залізо, українець, обов'язково підписуйся. Отже, з приводу розмірів, на мою думку, трохи перебільшено. Так, карта не маленька, але ось мій ПК, далеко не найбільший ATX корпус. І в мене тут стоїть також далеко не маленька GTX 1080 Asus ROG Strix. До речі, вже довго служить, тільки змінив термопасту і температури супер. Ось приміряю, якраз стає, ще й місце лишається. Добре, дістаємо стару карточку, і тут ще одна проблемка. В мене ж то шнурок 2 по 8 пін, а нам потрібно 3 піна. От знав же ж, треба лишати про запас ще один шнурок. Доведеться ставити ще один. А це ще та морока. Блок живлення, до речі, Chiftronic PowerPlay на 850 Вт. Знав, що запас знадобиться. Він потягне навіть не одну таку 4080, а дві штуки запросто. І от взяти цей перехідник і старі добрі піни, то якось цей старий варіант, ну, надійніше виглядає, чи не так? Та й проблем з ними не було ніколи. Щось трохи Nvidia наколотили світом. AMD, до речі, потролили Nvidia і не збираються використовувати такі. Добро, спробую підключити. Не знаю, така естетика, можливо, буде трохи милити око. Карта стала без проблем, ще й трохи більше влізла б, десь два пальці ще лишається запасу. Ну і підключаю. Головне до самого кінця, щоб почути заклацування, щоб контакт був хороший, від гріха подалі. Ну все, ось так це виглядає. В принципі, непогано, я думав, буде гірше, а так навіть десь симпатично.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Ну що, друзі, все працює, виглядає добре, логотип TUF не виїдає очі, підсвітки не більше, ніж потрібно, навіть місця для забору повітря вистачає. Ну і наче все. А, хоча стоп, невелика деталь, щоб карта висіла рівно, наша викрутка тепер буде підставкою. Ну що ж, перший тест. Проц поки лишаємо на авто, оператива 3600 і відразу Кіберпанк Full HD на ультрах. Вимкнув DLSS, а трасування на ультра. Освітлення з променями виставив також неймовірно, тобто це найвищі можливі налаштування в Full HD.
Ой-ой, і відразу бачимо, наскільки тужиться проц, і відразу бачимо недозавантаження карти. До речі, скажу відразу, що ось і ось споживання в ватах. Випадково поставив карті споживання проца, далі виправлю і побачимо, скільки наша крихітка споживає в реалі. Але те, що я бачу, принаймні зараз, процесор є вузьким місцем. Давайте подивимось. І от під кінець гострі піки на графіку часу кадру, тобто підфризи. Але зате маємо 70 кадрів. Ну добре, зараз вижму з проца все, що можу. Він запросто бере 4,4 ГГц, може навіть і 4,5 взяв би, так гвалтувати не будемо. Отже, до 4,4 ГГц розігнав. Той самий важкий проміжок для проца, і статери все одно лишаються, хоча, судячи з 0,1% low, статерів трішки менше. Розгін дав нам цілих соковитих плюс 2 кадри врешті. В самій грі я заїхав в реально важке місце для процесора, щоб перевірити, і так він просто не вивозить. Підфризи є, хоча з іншими картами даний проц поводився доволі добре і нічого не фризило. Взагалі кіберпанк процесорозалежна гра, що ми бачимо, і от вам і архітектура, от вам і 12 потоків. Все пробував, і авто, і додавав вольтаж, і оперативу ганяв, і resize bar вмикав-вимикав. Результат той же. Але потім я вирішив лишити частоту проца 4,3 і просто увімкнув пресет трасування ультра і вимкнув DLSS. І так система пройшла тест найкраще, як на мене, і грається краще. Головний висновок, що з таким процесором і картою ще й в Full HD це гроші на вітер. Тому далі цікавіше. Я зайшов познімати і потестувати карту до своїх друзів до клубу віртуальної реальності VR Diver. Ось, до речі, їх інста. Тому хто з Білої Церкви хочете пограти в VR-ігри або на PlayStation, пройти з дітьми квест-кімнату, заходьте в гості. І, до речі, тут безпечно, бо це напівпідвальне приміщення, і тут часто з дітьми навіть святкують дні народження. Та що може бути крутіше, ніж запустити PlayStation на 4К телеку в 70 дюймів, а ще краще мій ПК з RTX 4080. До речі, не раз подякував собі за те, що материнка мого ПК має Wi-Fi та Bluetooth антенну, тому можу розмістити ПК де завгодно, там, де є Wi-Fi. Це так, на замітку. Отже, кіберпанк в нативному 4К, також вражаючий пресет графіки і трасування, звісно. А ось тепер помітьте, наскільки карта вмикається в роботу, трішки розвантажуючи при цьому проц. Так, і картинка тепер плавніша. І що? 52 з лишнім кадрів без DLSS. Але якщо поставити DLSS на якість, то це майже не допомагає, і результат близький. А от на збалансованому вже 62 кадри. Не густо. Тести тестами, але я дав покерувати геймеру Юрі, котрий вижме соки з заліза на раз. Крутіше, ніж вбудовані тести. Від себе додам, що на телеку 70 дюймів 4К дійсно є ефект присутності. Куди там брати з ноутбуку з його мікроскопічним дисплеєм? А тут ти наче сам в грі. Графіка дійсно просто шик. Але ось тут заїздимо в гущу подій і знову проц не вивозить. Навіть в 4К, де, здавалось би, саме в карту має бути упор. Звісно, багато локацій в кіберпанку, де проц має відпрацьовувати, як тут, але він просто не може впоратись. Маємо непоодинокі статери і як висновок, що і в 4К карта не відпрацьовує свої гроші з нашим процесором, і це печально, хоча 60 плюс-мінус кадрів маємо. Добре, а як щодо Assassin's Creed Valhalla, іграшка, котра менше залежить від процесора, 4К максимальні налаштування графіки. Ну і що сказати, тут зовсім інша справа. Карта добре навантажена і, до речі, зараз можна подивитись фактичне її споживання. В цій грі 250 Вт максимум вона бере. Також зверніть увагу на частоту. Базовою вважається 2235, а в нас вже більше 2800. Карта дійсно відпрацьовує. Отже, 89 кадрів в середньому, і це чудовий результат. В самій грі також пробігся, і тут все пречудово, і такої системи з головою для цієї гри. Отже, наш процик ми ще не зовсім списуємо. Добре, давайте знову повернемось до процесору любимої гри, і це Watch Dogs Legion. Не хвилюйтесь, мережеві шутани також будуть, але тут, звісно, максималки, 4К, максимальне трасування та DLSS на якість. І як очікувалось, карта на розслабоні. Це видно і по графіку завантаження, і по споживанню. Нагадаю, вона може брати більше 300 Вт, ну і без легеньких статерів не обійшлось, хоча й не критично. Але отримали ми лише 59 кадрів, чого мало. Карта явно може більше, і знову справа в процесорі. Заради цікавості вимикаю DLSS, і тут картина зовсім весела. Тепер карта завантажена на максимум, і все це діло впирається в неї. І споживає, бачимо, вже більше ніж 300 Вт. Але при цьому скажу, що графон просто суперовий. Жодного мила і класні віддзеркалення. Картинка прямо дзвенить. Зверніть увагу, скільки відеопам'яті береться гра в 4К – 12,5 ГБ, тому 16 тут не даремно. Але як ми розуміємо, походу, щоб грати в 4К без жодних DLSS, потрібно вже 4090, бо середній FPS трохи більше 40. Якщо бути точним, то 43 кадри в кінці тесту. В самій же грі некомфортно, бо не для 40 кадрів 4К купується така відеокарта, чи не так? І тут така дилема: максималки в 4К з ультратрасуванням без DLSS, все опирається в відяху. А от зараз йду в налаштування і вимикаю трасування зовсім, і тепер все впирається в процесор. Знову карта на розслабоні, а проц тужиться. І знову в динаміці гра статерить. Це вже друга гра зі статусом гроші на вітер, якщо карта RTX 4080 з народним процесором Ryzen 5 3600.
Окей, ви просили мережевих стрілялок. Call of Duty Modern Warfare 2. Вперше запускаю і граю, до речі, в неї. Звісно, ультра пресет, звісно, 4К. Так ось графіка на таких налаштуваннях просто бомба. Очікував, що буде простіше. Ну це на мій суб'єктивний погляд. До речі, гра нелегка для заліза і бачимо, як карта старається ближче до повних своїх можливостей. Але процу цього разу не так дістається. Я можу сказати, що грати цілком можна. Лінія часу кадру більш-менш і середній кадр 90-100 кадрів. Відмінно. В це приємно грати, зважаючи на графіку. Battlefield 2042, ультрапресет графіки, трасування без DLSS, Nvidia Reflex і всі ці штуки. Так ось, скажу, що тестуючи цю гру, я трохи залип в ній. Реально на великому екрані з такою графікою пуляти з RPG по рашистському танку – це кайф. От реально розробники ігор опонентами виставляють частіше всього рашистів. Тепер це антигерої для всього цивілізованого світу і надовго. Тут задача проста – відбивати в окупантів точки, все як в реальному житті, на жаль. Єдине, з чим розробники трохи перестарались, це обмундирування ворога, трохи не схоже на реальність. Як ви встигли помітити, проц не вивозить такого знущання і постійно в червоній зоні. З такою картою ще пак. Звісно, FPS був би відчутно вищим, сучасним і потужнішим процем. Аж не віриться. Ще недавно топ продажів і народний процесор якихось пару років тому, а сьогодні це вже посередній процесор, грубо кажучи. І робимо висновок, що грати таки можна. Далі я вирішив максимально пригрузити саме відеокарту, щоб зацінити температури і споживання. В тому ж RDR 2 виставив ультра, але в Full HD і максимальний масштаб рендерингу. І ось тут то й ми бачимо максимальне споживання відеокарти, що сягає максимум 318 Вт, більше не бачив. І от давайте подивимось на температури відеокарти. Уважний глядач звернув увагу, що вона дійсно холодна. 70 градусів не бачив. І це прошу звернути увагу, що корпусний вдув тут доволі слабкий для такої відеокарти. Передні заводські вертушки цього корпусу вдувають дуже слабко, він не для такого заліза. І що важливо, видув. Одна вертушка лише. Для карт з таким TDP бажано три вертушки як мінімум на видув, а тут в корпусі з не найкращою вентиляцією все чудово з картою. Я думав, що буде більше. Далі переходжу в 4К на ультрах без DLSS і дивимось чисту потужність і красиву, реально красиву реалістичну графіку. Як бачимо, навіть в цій важкій грі на повних ультрах настав час отримувати навіть без DLSS 60 і більше кадрів в середньому в 4К. Також по фану запускали Shatterline, котра ще досі в дочасному доступі і ще фризить сама по собі на будь-якому залізі, тому її не беремо до уваги, але грати можна з високим FPS.
Ну що, друзі, який висновок? Ну, очевидно, ця карта страждає від недозавантаження і далеко в не найгіршій системі, з не найгіршим народним процесором Ryzen 5 3600. Їй явно вже потрібно щось відчутно краще. В багатьох іграх вона просто не може показати свою повну міць.
Ця штука явно слабшає, народ.
Та є й не одна гра, в котру можна спокійно грати на такій системі.
Мембрана вже майже невидима.
Але скажу, що все ще є ігри, в які не вдасться пограти на ультрах з ультратрасуванням без DLSS в 4К на цій карті. Ну, типу Cyberpunk, Watch Dogs і їм подібні. Звісно, DLSS, тим паче DLSS 3.0 вирішить питання, але я
Я вважав би, що ти білий день без дощу.
вважав, що вже настав час, коли можна грати в 4К без DLSS на ультрах із трасуванням. Мабуть, таки 4090 для цього потрібна, і надію, що скоро зроблю щось топове з цією картою. А так, ера 4К геймінгу на ультрах із класною графікою вже так настала. Друзі, не сприймайте даний тест як повний тест можливостей даної карти. Я думаю, ви розумієте чому. Мені сподобалась сама карта, температури та доволі тиха її робота. І так, не забудь підписатись на канал, бо наступна збірка також для геймінгу в 4К з новим 13-м Intel, трохи дорожче, ніж дана карта, цілий ПК вийшов. Тож слава Україні, слава ЗСУ і ППО. До зустрічі!